Що робити, якщо в жінки низьке лібідо, а в чоловіка високе лібідо? Як в такій парі домовлятися і знаходити спільну мову, так, щоб ніхто не страждав? Залишаю тут більш конкретно запит підписниці. Дивіться, коли в парі в когось низьке лібідо, а в когось високе лібідо, ми завжди вимушені орієнтуватися на людину з низьким лібідо і з низьким сексуальним бажанням. Якщо ми про сексуальну конституцію, то на людину з низькою сексуальною конституцією, з нижчою, ніж у партнера. В цьому випадку у вас, у жінки, котра задає це питання, статева конституція або лібідо нижче, ніж у партнера. Давайте розберемося, в чому різниця між лібідо та статевою конституцією. Це важливо, тому що це допоможе мені більш професійно відповісти на ваше питання. Наприклад, що таке статева конституція? Статева конституція – це потреба в сексі, сексуальна потреба, яка у нас, ми з нею народжуємося, і вона плюс-мінус у нас в житті особливо не змінюється. Можливо, на оцих от сплесках тільки на початку стосунків вона може піднімати, наше лібідо може підніматися, але потім вона приходить через час до норми. І, наприклад, якщо там я в підлітковому віці, коли відкрила для себе, наприклад, мастурбацію, то мастурбувала по декілька разів на день в цьому захваті від того, що це взагалі можливо, як це прикольно, як це цікаво, або там відкрила для себе якусь то рубрику порно, і вона мене захопила, і теж там по декілька разів на день, або ще якось, ну, доволі часто вона мене стимулювала і тримала мою увагу, і збуджувала, і хотілося експериментувати і мастурбувати, наприклад. А потім, коли я вже звикла, наприклад, до, як багато, наприклад, <laughs> сьогодні, вибачайте, коли я вже звикла до цієї теми, рубрики, або взагалі до наявності мастурбації в моєму житті, то вона приходить до якоїсь та стабільної відмітки. Наприклад, 2 рази на тиждень. Тобто, коли я не в стосунках, мені треба мастурбувати 2 рази на тиждень. Тобто, в мене природньо виникає бажання зайнятися сексом і отримати розрядку. Звісно, це якась та середня норма, тобто 2 рази на тиждень. Якщо у випадку, якщо для мене мастурбація і взагалі сексуальна розрядка – це спосіб зняти напругу, наприклад, то в мене був важкий день, можливо, якийсь то проєкт я закривала складний на роботі, і хочеться якоїсь то розрядки, І от я хочу помастурбувати, щоб зняти цю напругу. Або були обстріли, і я саме така людина, наприклад, котра знімає напругу через мастурбацію, то це теж мені може підійти. І тут можна звертати увагу, в яких випадках я більше мастурбую, в яких менше. І от якраз, якщо в мене середня моя потреба – це двічі-тричі на день, сексуальна моя потреба мастурбувати двічі-тричі на день, то, наприклад, від стресу або на якихось та яскравих емоціях ця потреба може ставати більшою або меншою. Меншою теж може бути від стресу. В деяких людей загострюється сексуальна потреба, в деяких зменшується. Деякі люди, як в реакції на перевтому та стрес, можуть взагалі розхотіти сексу і стати більш такими асексуальними. Вони будуть казати своїм партнерам постійно, що я втомлений, я втомлена, і не хотіти сексу, якщо на роботі проблеми, або були обстріли, або війна, або ще щось. У нас купа різних нюансів, чому ми можемо заїбатися і не хотіти сексу, якщо чесно. От, але хіба це означає, що в людини змінилася статева конституція, якщо вона перехотіла сексу через стрес, якщо вона перехотіла? Ні, статева конституція – це назавжди. Але от якщо в нас або підвищується сексуальне бажання трошечки вище, ніж наша статева конституція, або стає нижчим, то це от якраз називається лібідо. Лібідо піднялося, лібідо впало. Наприклад, я закохалася і мені хочеться сексу кожен день. Це для мене не типово. В звичайному житті я так не хочу. Але от я закохалася і ці 3 місяці кожен раз, коли ми бачимося з партнером, я хочу кожен раз сексу, а то і декілька разів на день. Бо в мене піднялася лібідо. І я розумію, що коли емоції трошечки вчухнуть, воно в мене стабілізується і буде моя звичайна норма двічі-тричі на тиждень. Наприклад. Для чого я це все вам розповідаю та пояснюю? А саме для того, щоб ви змогли, почувши цю інформацію, проаналізувати своє життя, свою поведінку сексуальну в стосунках та плюс-мінус зрозуміти, це у вас зараз, це у вас така статева конституція, чи це у вас лібідо впало? Бо лібідо може впасти, наприклад, на 0 і мінус 0, що я називаю мінус 0, це коли партнер підходить, хоче обійняти, а мене вже тошнить від цього. І я прям... І от така от реакція, хоча люблю його, і начебто стосунки в порядку, а от прямо не можу витримати його дотик. Фу, так реалістично відіграла блювотний позив, що аж не дуже стало. <laughs> Так от, якщо ви розумієте, ну давайте ще раз про статеві конституції. Якщо у вас висока статева конституція, ну це не про вас, але взагалі для людей, то скоріше за все від стресу вона буде тільки, лібідо буде тільки підніматися, якщо у вас висока статева конституція. Бо це означає, що скоріше за все ваша психіка чудово вирівнює ваш стан за рахунок сексуальної розрядки. Якщо у вас середня або низька статева конституція, це все дуже умовні позначки, але все ж таки, то під час стресу, перевтоми, якихось то там сварок з партнером, недомовленостей якихось, лібідо буде безбожно падати. В людей навіть з доволі високою статевою конституцією, добре, середньою та трошечки вище середньої, може впасти лібідо на нуль, якщо людина йде в секс без власного бажання. Буває так, що ми йдемо в секс під тиском, або зовнішнім, або внутрішнім. Внутрішній тиск – це коли, ну, він же хоче, мені треба піти, я же жінка, треба, щоб не пішов цей, випускати з порожніми яєчками і повним шлунком, чи як. Тобто це коли я через стереотипи або якісь упередження змушую себе займатися сексом без бажання. Це гасить лібідо прямо на нуль та мінус нуль. Не робіть так ніколи. Або якщо я займаюся сексом і мені в процесі боляче неприємно, але я роблю вигляд, що все добре, і продовжую займатися цим сексом. Це теж гасить лібідо на нуль. Або якщо в сексі мені нічого не подобається, або відсутня прелюдія, а я бачу, що він вже ерегувався, мій партнер, і я знаю, що треба дати. І мені якось соромно попросити достатню кількість і якість прелюдії для себе, дуже розповсюджена серед жінок. І я йду в той секс незбудженою, відповідно, не отримую задоволення, може бути дискомфортно, неприємно або ніяк. І я відчуваю себе просто отвіром для задоволення чоловічих потреб. Це теж гасить лібідо на нуль. Тобто тут про ваші або не ваші, можливо, інших жінок навички комунікації і взагалі кордони та можливість відстоювати ці кордони в адекватній формі та самоцінність. Що це таке, що його треба задовільняти, а я і так сойдет? Що це за самоцінність така цікава? От, тобто тут треба розбиратися, це у вас лібідо впало, чи це у вас така статева конституція. Це важливо, тому що часто, коли ми починаємо працювати з парами з таким запитом, стає зрозуміло, що взагалі-то в нього трошечки вище середньої статева конституція, в неї трошечки нижче середньої або середня статева конституція. І там нормально взагалі-то можна подружитися і нормально налагодити контакт і мати в обидва боки задовільне сексуальне життя і задовільні сексуальні контакти. Тобто питання може бути зовсім не в різних статевих конституціях.
а в тому, що ви з собою робите, що вас мотивує взагалі йти в секс і які в цього є наслідки. Або якщо він, ну ви йому кажете, що мені треба прелюдію, а він каже, ти мене цим обмежуєш, я хочу секс без обмежень. Такий, щоб внезапно починався і внезапно закінчувався, і ніяких претензій і виносів мозку. Це, чесно кажучи, теж зустрічається серед чоловіків, але це насильство, аб'юз і неадекватна взагалі поведінка, така підліткова, дитяча. Це те ж саме, що я хочу, щоб сніг не йшов, коли сніг йде, або я хочу, щоб доща не існувало. Ну, блядь, попа для того, щоб срать, вибачте. Інакше не буде. Скільки б я не плакала, місячні в мене все одно будуть, бо так природа зробила, що в мене і в кожної жінки вони є. І хочу я цього чи не хочу, воно так і буде. От така моя відповідь буде. Тому що часто жінки просто перевтомлені, забагато на себе взяли, забагато ходили в секс без власного бажання, внутрішній тиск розібрали, зовнішній тиск, зрозуміло, мені здається, це коли я не хочу, а він каже, ну я тоді піду тобі зраджувати, якщо ти мені не даси, і я вимушена давати. Це теж неадекватно, це теж питання до вашого партнера, до його зрілості і так далі. І чому ви тусуєтеся з таким довбанем. Якщо справа дійсно в статевих конституціях, і вони різні, як правило, ми орієнтуємося на людину з більш низькою статевою конституцією, на її бажання, бо не можна змушувати людину займатися сексом. Лібідо впаде на нуль, і тоді середня статева конституція буде ніякою статевою конституцією. А нам треба це утримати в деякому балансі. Тому, по-перше, ми орієнтуємося на цю людину, в котрої менше сексуального бажання. По-друге, ми шукаємо за бажанням цієї людини якісь то сексуальні фантазії або сексуальні практики, котрі будуть збуджувати, або умови, в котрих людина буде більш збуджуватися. Бо дійсно перевтома впливає на сексуальне бажання. Особливо з середнім та низьким, середньою та низькою статевою конституцією. Тобто, чи можемо ми цій людині знизити навантаження, щоб в неї було більше бажання займатися сексом? Чи можемо ми звернути увагу на прелюдію? Чи можемо ми звернути увагу на платонічні та еротичні аспекти сексуальності цієї людини, що там їй треба, щоб потім дійти до цього сексу, його захотіти? Далі ми діємо по схемі. Наприклад, мені треба тричі на тиждень секс, партнеру треба 10 разів на тиждень секс. Тобто 3 рази ми можемо мати на тиждень проникаючий секс вдвох.
Інші 3 рази, якщо я не проти і нормально відношусь до оральних пестощів, до орального сексу, і мені це позитивно заходить, мені подобається і мені класно в цьому, то, наприклад, ще 3 сексу ми займаємося оральним сексом. Я орально контактую зі своїм партнером, якщо йому теж таке заходить. Ще 1 чи 2 рази ми можемо ще яку-небудь практику використати, наприклад, мастурбацію, коли я йому мастурбую або він при мені мастурбує. І залишки цього, якщо партнер не проти, якщо теж йому підходить, то він може самостійно мастурбувати, наприклад. Тобто, розумієте, звісно, що в кожній парочці, котра обирає ці домовленості можуть бути трошечки відрізнятися по цьому от відсотку співвідношення, по різноманітним практикам і так далі. Але сенс в тому, що оральний секс – це теж секс, взаємна мастурбація – це теж секс. Це сексуальна взаємодія. Секс – це трошечки ширше, ніж просто вставити в отвір те, що випирає. Це трошечки ширше, це про комунікацію, це про контакт, це, безумовно, про близькість і про сексуальну розрядку. І її можна отримати не єдиним шляхом. І ви можете приймати участь в сексі і в сексуальній взаємодії без того, щоб в вас хтось проникав. І це буде, можливо, навіть цікавіше. Ну, я це вже від себе додала, що це може бути цікавіше. Ну, я просто, от якщо про себе ділитися, то я людина, котра не любить однаковий секс. Ну, мені треба, щоб однаковий секс не повторювався більше, ніж 2 рази поспіль. Має там щось змінюватися. Якісь то ігри мають бути цікаві, конкурси, тоді мені по кайфу. А без конкурсів, ну ніяк. Одноманітність просто... Розумієте? Тобто, це я вже від себе додала, як сексолог поділилася тим своїм прикладом, що так це може бути доволі різноманітно. А вам що? Бажаю проаналізувати цю всю інформацію, щось про себе усвідомити, щось, можливо, впровадити в ваші стосунки. Якщо виникнуть проблеми з тим, щоб домовлятися і так далі, запрошую на парну консультацію, це нормальна темка, там можна все це узгодити, там за 2-3 сесії розібратися і впроваджувати. В деяких людей виходить за одну сесію.